Цього року Україна вперше відзначає восьме травня як День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Разом з усією державою Прилуки також вшанували кожного, хто боровся сімдесят дев'ять років тому, та тих героїв, що ціною власного життя захищають державу сьогодні. Традиційно о дев'ятій годині серце міста зупинилося на хвилину. В німому мовчанні згадали загиблих військових, цивільних, дорослих та дітей. Вперше з гучномовців системи оповіщення прозвучав гімн України. Прилуцький міський голова Ольга Попенко, посадовці міської ради, громадські діячі, містяни з квітами прийшли до пам'ятного знака учасникам АТО ООС. Взяли участь у мітингу, що проходив у сквері Вічної слави. Схилили голови у пошані до воїнів-визволителів Другої світової війни.
Сьогодні наша держава разом з європейською спільнотою відзначає День пам'яті і перемоги. На превеликий жаль, відходять в історію грізні роки Другої світової війни. Багато подій стираються з пам'яті, але є ті події, які на все життя залишаються в серці і пам'яті людській. І як би комусь не хотілося переписати історію українського народу, як би комусь не хотілося стерти з пам'яті подвиги наших воїнів, наших захисників, ніколи і нікому не вдасться це зробити. Бо ми народ український, ми народ вільний, народ великий і величний, народ могутній, народ непереможний. Вже втретє ми зустрічаємо цей день в умовах повномасштабної збройної агресії Росії. І сьогодні, в цей день, ми дякуємо. Дякуємо нашим воїнам, дякуємо нашим захисникам, дякуємо Збройним силам України. Ми низько вклоняємо голови перед тими захисниками, хто віддав своє життя за рідну землю, за свою батьківщину. На превеликий жаль, ця боротьба з ворогом дається надто великою ціною. Щодня гинуть сини і доньки українського народу, наші герої, герої України, герої рідної землі. Слава нашим героям, слава нашій неньці Україні!
Надзвичайно важливо згадувати та вшановувати подвиг тих, хто боровся з нацизмом і переміг його. У такі дні заслуговують на увагу та пам'ять і жертви війни, діти війни, цивільні, які постраждали від бойових дій та окупації їхніх міст і сіл. Все більше учасників Другої світової відходять у небуття. У Прилуках залишилося лише шість воїнів-визволителів. І сьогодні вже їх нащадки зі зброєю в руках захищають Україну.
Я хочу подякувати усім захисникам нашої рідної землі, нашої рідної України, І захисникам, і захисницям побажати кріпчайшого здоров'я, щастя, добра. Спасибі вам.